Всім привіт! Хочу похизуватися кадрами, які зняла одна із наших фотопасток. Це кадри не постановочні, як зазвичай знімають у зоопарках, а у справжній дикій природі. Тут багато тварин – і сарни, і сірі чаплі, і білі чепури. Інколи проходять лосі та навіть пролітають чорні лелеки. А ось і головні герої нашого відео – сірий журавель. Тут мешкає сім'я із малям, яке ось-ось полетить. А ви бачили, що відбувається, коли журавлі трублять, голосно кричать? Перед цим вони танцюють свій шлюбний танок. Ось так.
Друзі, на моєму каналі доступна функція спонсорства, тож якщо вам подобається відео, ставте вподобайки, коментуйте, користуйтеся функцією на моєму каналі. Щиро дякую кожному! До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів!